Тренуватимеш новеньку наступного тижня. Вітаю. Я не хочу.
정성을 다해 모시겠습니다.
Дякуємо, що скористалися послугами нашої компанії.
아이비카드 상담원 유진아입니다.
Ось результати минулого місяця. Їна знову перша в рейтингу.
이번 달에도 우리 진아 씨가 1등이네. 여기 쭉빵 노래클럽 말씀이십니까?
Маєте на увазі караоке? Їна бере вихідні на похорони матері і однаково всіх випереджає.
Це мав бути я, не твоя мати. Чоловіку не гоже бути самотнім до старості.
Відображення сучасного життя у Кореї. Перепрошую, Їно. Я вас не підведу. Доброго ранку, вам допомогти?
Так, замовкни вже.
Що? Яка зараз молодь? Думають тільки про себе. Твій сусід був мертвий цілий тиждень, а ти цього не помітила? Що? Величезна купа вульгарних журналів, які він зберігав, впала і прибила його на смерть. Так, на жаль, у нас ще не впроваджено сервісу для мандрівників у часі.
네, 저희가 시간여행을 하시는 고객님들에 대한 상품이 아직 개발이 안 돼 있습니다.
Психічно хворий каже, що має машину часу.
근데 이 소리 저만 들리는 거죠?
Невже я єдина, хто чує цей звук?
소리요?
Який звук?
이거 통화 연결될 때 막 뚜뚜뚜뚜 하는 그 소리.
Короткі гудки під час з'єднання.
어제 잘 때도 들리더라고요.
Усю ніч чую їх в голові. Одна з найскладніших і загадкових праць року. Мені краще наодинці.
전 혼자가 진짜 진짜로 못하겠더라고요.
Справді? Я не люблю самотності. Відколи це ти користуєшся чужими речами?
А коли ти взяла за звичку постійно бути розлюченою?
Скажи, що тобі шкода. Захопливий портрет кліток, які самі собі будуємо.
근데 사실 저도 혼자 못 먹는 것 같아요.
Направду, я не створена, щоб їсти наодинці.
혼자 잠도 못 자고 버스도 못 타고 사실 저 혼자 아무것도 못하는 것 같아요.
Чи спати або їхати автобусом так. Мені нелегко бути самотньою. Я лише вдаю. Самотні. Озвучено для ютуб-каналу ArtymKo.